В цьому відео ви дізнаєтеся, скільки мені вдасться заробити коштів, використовуючи одну просту індикаторну стратегію на дистанції в десять угод. Одразу надаю відповідь на запитання, котре могло у вас виникнути. Чому я приховую лице? Це максимально просто, друзі. Я торгую і заробляю доволі великі кошти, і банально я не можу знати, що в голові у людей, котрі переглядають цей відеоролик. Тому чисто банально заради своєї безпеки мені набагато спокійніше знімати відео і не показувати своє лице. Сподіваюся на порозуміння. Щоб нам розпочати торгівлю, нам варто в першу чергу налаштувати наш індикатор. Задля цього змінюємо таймфрейм на тридцятисекундний, після чого ставимо свічний графік, після чого додаємо наш індикатор. Він називається стохастік осцилятор. В ньому ми не змінюємо абсолютно нічого. Закриваємо дане вікно і розширюємо його приблизно на ось такий розмір. Як же працює цей індикатор? Спитайте мене ви. Зараз все поясню. Як бачите, він складається з двох основних ліній. Лінія зелена та лінія червоного кольору. Коли зелена лінія пересікає червону, то ми з вами маємо відкривати угоду в напрямку, в котрому відбувається пересічення. Умовно, ми з вами можемо переглянути, що ось тут зелена лінія пересікає червону лінію зверху донизу, то це сигнал на рух донизу. Тобто ось тут ми з вами мали відкриту угоду донизу. Як бачите, по ній би ми забрали просто відмінний прибуток. Так само працює і навпаки. Коли ми з вами бачимо, що зелена лінія пересікає червону знизу до гори, ми з вами маємо відкривати угоду у напрямі вгору. Відповідно, якщо б ми відкрилися по даному сигналу, то теж би заробили дуже-дуже непогану суму коштів. Сподіваюся, ви зрозуміли, як відпрацьовує цей індикатор. Ці угоди ми відкриваємо з часом експірації саме одна хвилина тридцять секунд, не більше, не менше, тому що час експірації напряму залежить від таймфрейму. Якщо ми аналізуємо нашу угоду на таймфреймі тридцять секунд, то час експірації ми помножимо на три. Відповідно, це одна хвилина тридцять секунд. Далі нам треба з вами знайти ситуацію, в котрій одна наша зелена лінія буде пересікати червону, і будемо відкривати угоду. Як бачимо, зелена лінія по валютній парі ка че ха еф пересікає червону прямо зараз. Відповідно, відкриваємо угоду у напрямі донизу. Перша угода у нас заходить в мінус, але знову ж таки, це не про що не свідчить, тому що це лише перший наш сетап. Наступну угоду я увійду на подвійну суму, тому що я торгую по стратегії з перекриттями. Бачу, що зелена лінія пересікла червону буквально нещодавно на даній валютній парі ю ес ді бі ар ел і відкриваю угоду донизу. Повторююся, сума десять тисяч гривень, тому що це подвоєння. В першій угоді я втратив п'ять тисяч, наступно інвестуючи десять, у випадку позитивного для мене розрахування я отримую прибуток. І з своїм вже великим доволі досвідом я можу сто відсотків сказати, що це максимально працююча стратегія, і якщо її правильно дотримуватися, можна завжди виходити в прибуток. Так є особисто у мене.
Як бачите, по угоді з ю ес ді бі ар ел ми з вами забираємо прибуток, забираємо одразу втрачене те, що ми втратили в попередній, і заробляємо наші кошти зверху. Бачимо наступну ситуацію по валютній парі євро ю ес ді. Можемо переглянути, що зараз зелена лінія пересікає червону зверху донизу. Відповідно, відкриваємо угоду у напрямі донизу. По угоді євро ю ес ді фіксуємо ще плюс чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень чистого профіту. Відмінна угода. Бачимо пересічення зеленої лінії та червоної буквально нещодавно. Ми з вами в цьому моменті дуже різко даємо імпульс. Тобто, подивіться, зелена лінія сильно пересікає червону. Відповідно, бачимо реакцію, що графік реагує даною зеленою висхідною свічкою, після чого ми з вами і відкриваємо угоду. Як тільки буквально бачимо пересічку. По угоді з ю ес ді ен джі ен ми також фіксуємо відмінний прибуток. Рухаємося далі. Бачимо пересічення по валютній парі ка джі пі вай, тобто зелена лінія з гори донизу пересікає червону, і я відкриваю угоду ще одну в напряму донизу. По даній угоді забираємо мінус, це значить те, що в наступну я буду інвестувати подвійну суму, тобто десять тисяч гривень. Бачимо пересічення по валютній парі ю ес ді джі пі вай, тобто зелена лінія рухається вниз і пересікає червону згори донизу. Відповідно, входимо донизу, як я і казав про це на початку відеоролику. Я відкриваюся на два рази, тобто дві угоди по п'ять тисяч гривень, щоб перекрити втрачене і заробити кошти зверху. Відкриваюся на час експірації одна хвилина тридцять секунд. Так само. По даній угоді ми з вами також фіксуємо мінус, тобто в наступну я буду інвестувати ще раз подвійну суму, а саме вже двадцятку тисяч гривень. Задля цього мені треба знайти ситуацію, де у нас так само буде пересічення, і ми увійдемо в угоду знову. Бачимо пересічення по ен ес ді джі пі вай. Так само відкриваємо угоду донизу, оскільки наша зелена лінія пересікає червону згори донизу. Відповідно, угода відкрита, дивимося на її відпрацювання.
Угода на двадцять тисяч гривень заходить у нас в плюс. Ми забираємо все, що ми втратили в попередніх двох, і також заробляємо кошти зверху. Знову ж таки, максимально працююча стратегія. Зелена лінія пересікає червону по ю ес ді бі ар ел. Знову відкриваємо угоду у напрямі донизу. Зараз, як бачите, ми тільки побачили пересічення і трошки пішли вгору. Можливо, невеличка похибка від індикатора, але переглянемо вже прямо до кінця відпрацювання по даній угоді. Знову ж таки, всю статистику і весь результат по даній стратегії з вами ми підіб'ємо в кінці даного відеоролику. Угода закривається в прибуток, і хоч, як бачите, наша лінія спочатку не дуже роздуплилася, проте все одно ми, слава Богу, пішли з вами донизу. Я вже трошки, якщо чесно, замислився на рахунок цієї угоди, але, як бачите, результат у нас, ну, реально, реально дуже-дуже приємний. Бачимо пересічення зеленої лінії з червоною знизу до гори по ю ес ді е ге пе. Відповідно, відкриваємося вгору по даній валютній парі. По даній угоді з вами ми не відпрацювали і закрилися в мінус, оскільки пішли донизу. Тому зараз ми з вами в наступну ще раз інвестуємо подвійну суму, як я і казав до цього, і зараз подивимося на відпрацювання. По ей ю ді ю ес ді бачимо сигнал від нашого індикатора, оскільки маємо пересічення зеленої лінії з червоною знизу до гори. Відповідно, по ей ю ді ю ес ді відкриваємо угоду вгору. По даній угоді ми зафіксували мінусовий результат, і хоч це вже остання угода за весь відеоролик, але ж, блін, друзі, я маю, окрім того, щоб записати експеримент, і ще й заробити коштів. Тому я зроблю перекриття, я думаю, ви не будете проти, і хай то буде одинадцята або дванадцята угода, я просто закінчу цей відеоролик з прибутком. Тому що я насправді, окрім цього експерименту, і так торгую по даній стратегії, і бачу, що вона, ну, надає мені можливість заробляти реально непогані кошти. Тому я просто хочу ще зробити перекриття для того, щоб вже й відбити все втрачене і зробити кошти зверху, і завершити цей відеоролик на гарній позитивній ноті.
Угода закривається у нас ще один мінус, і так, блін, під кінець відеоролику, як бачите, щось трошки пішло не ідеально, не по плану трохи, але ми з вами бачимо ще одну угоду, бачимо угоду по євро ю ес ді. Така сама ситуація, тільки пересекли буквально нещодавно ми червону лінію зеленою, і зараз відкриваємо з вами також угоду донизу. На подвійну суму інвестицій вже доволі вагомо, скажу я вам, але ми чітко йдемо за стратегією. На диво, на диво, по цій угоді ми теж з вами забрали мінусовий результат. Прямо під буквально кінець відеоролику, як бачите, стратегія, хоч вона і відпрацює, але з'являється, ну, невеличка, скажімо, але похибка. Не те, що похибка, проте банально трошки знижується прохідність. Тобто на початку у нас прям все залітало, зараз вже, як бачите, трошки погірше ми маємо з вами результати. Проте, як я і сказав, я торгую на реальні кошти, і окрім того, щоб мені вам просто записати експеримент, у мене є мета. Чітка мета – це заробити кошти і вийти в прибуток. Тому зараз я зроблю ще одну угоду з перекриттям. Відкрив я ще одну угоду на одну хвилину тридцять секунд. Гляньте просто, ось пересікли ми тільки зелену лінію і одразу потім маємо пролив. Блін, ну тут уже, звісно, сума побільше буде. Якщо вона зайде в мінус, це вже буде реально, реально доволі неприємна ситуація. Проте дивимося за відпрацюванням. Друзі, я вам такого робити крайне не рекомендую, проте мені доводиться зробити ще одне перекриття на дуже, дуже, справді велику, велику вже суму, тобто сто шістдесят ка гривень мається в одну угоду. Чесно, коли я тільки починав свій шлях трейдингу, мені сто шістдесят тисяч гривень, якщо б у мене, от, знаєте, була у мене думка, от якщо у мене буде сто шістдесят тисяч гривень колись в цьому житті, то, в принципі, по життю у мене все буде окей. А зараз сто шістдесят тисяч вже стоїть в одній угоді відео, де я хотів просто зробити експеримент. Фу, просто зробити мать експеримент, але, але, ну не хочу загадувати, проте зараз прямо все нормально.
Зараз премося нормально, рухаємося вгору, блін. Але як не крути, у нас все одно, друзі, все одно двадцять чотири секунди. Я думаю, всі прекрасно розумієте, що за двадцять чотири секунди може бути будь-що. І зараз може, по суті, з'явитися червона свічка, котра просто всю все нам обломає. Я відкрив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім угод. Все правильно. Але ні, але ні, по цій угоді, ну, бац, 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 фіксація у нас іде по повній, гляньте, прибутків, по повній йде фіксація прибутків, бац, бац, сюди, нахуй, сюди, сюди, окей, окей, фіксуємо, мать його, прибутки. Блін, чесно, емоції зараз були непогані, прям я, ну, доволі давненько такого <laughs> не відчував. Давайте підведемо підсумки. Зараз ви бачите угоду у вас на екрані, починаючи з даної. Я скрив айпішники угод, я думаю, самі розумієте чому. Зараз ви всі можете їх переглянути. На початку відео у мене був баланс п'ятсот шістдесят тисяч дев'ятсот дванадцять гривень. Наприкінці відеоролику ви самі бачите, що мій баланс вже п'ятсот вісімдесят сім тисяч сімсот шістдесят дві гривні. За все відео було зроблено тринадцять угод, з яких п'ять прибуткових, а вісім збиткових. Прохідність по даному експерименту тридцять дев'ять відсотків, але навіть з такою прохідністю, оскільки я застосовую стратегію торгівлі з перекриттями з подвоєними сумами, мені вдалося заробити плюс двадцять шість тисяч вісімсот п'ятдесят гривень чистого прибутку. З цього відео ми з вами зрозуміли, що дана стратегія не володіє дуже великою відсотковою прохідністю, проте заробляти кошти по ній максимально просто та реально. А якщо ви хочете отримувати більше корисної інформації, то обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал, оскільки в ньому я публікую безкоштовне навчання, безкоштовні сигнали і безкоштовно ділюся з вами актуальними стратегіями на ринку, на котрих насправді я заробляю кошти та можете заробляти кошти ви. Тому приєднуйтеся до каналу за посиланням в описі даного відеоролику. Я відкрив набір на перших десять людей, тому перші десять людей зможуть до нього приєднатися. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і бажаю вам всім всього найкращого. Всім до побачення!